Доброго ранку! Цілий тиждень ми чекали на цю зустріч. І ось нарешті цей час настав. Час ставати мільйонерами. Пані та панове, в прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». Отож, вмикаємо, вмикаємо ваші телевізори, вмикаємо ваші мобільні телефони і планшети, вмикаємо і швиденько ставимо лайки, е- смайлики в Інстаграмі і у Фейсбуку. Якщо, звичайно, ви хочете стати мільйонером. Хто хоче? Напишіть нам. А ми будемо писати історію вашого успіху прямо зараз. Адже ви маєте ось такі от білети «Лото-Забава». Скажу одразу, усі білети «Лото-Забава» мають абсолютно однакові шанси на виграш. Єдине, електронні білети «Лото-Забава» ви можете придбати на нашому сайті. А це такий сайт ем ес ел крапка київ крапка ю а. А от у точках продажу ем ес ел ви зможете придбати термінальні, термінальні білети, які прямо при вас надрукує термінал. Або ж ось такі типографські білети «Лото-Забава», які вже готовенькі, готовенькі чекають на ваш вибір. Саме так, на ваш вибір. Я завжди казав, що головна фішка термінального білета – це те, що ви його самі обираєте. Обирайте за виглядом, за цифрами, за номером білета, як завгодно. Е, такий типографський білет «Лото-Забава» може стати вашим талісманом в «Лото-Забава». Такий собі вічний білет, з яким ви можете грати скільки завгодно. Просто оплачуєте бажаний вам розіграш. От і все. Цікаво, правда? Ну, а головний пункт нашої гри – це, звичайно, наші призи. І вони грандіозні. Отож, панове, сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон гривень.
Лото Забава.
Один мільйон гривень. Жарти жартами, але за якихось п'ятнадцять хвилин будь-хто з вас може стати мільйонером. Як би там не було, але вже чотириста тридцять чотири щасливчиків відчули цей смак перемоги. Коли в одному ігровому полі закреслені три горизонталі і без жодної пільгової підковки. Зробіть це. Ну а ми відкриваємо розіграш тисяча триста п'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри, як завжди, стежить, стежить наша тиражна комісія. І разом з ними, разом з вами, разом з нашими мріями ми відкриваємо перший розіграш. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «ЛотоЗабава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Сподіваюся, ви дуже добре чули. триста тисяч гривень чекають на вас. Удачі вам! І попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас прибігла кулька під номером тридцять один. Наступна кулька, і це кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером шістдесят сім. Кулька під номером десять. Кулька під номером двадцять сім.
Колька під номером п'ятдесят. І ще раз дозволю собі нагадати, що, вельми шановні пані та панове, розіграш "Парочка", головний приз розіграшу "Парочка" триста, триста тисяч гривень. Колька під номером п'ятдесят три. триста тисяч гривень, які так би пригодилися у ці післяноворічні свята. Кулька під номером шістдесят один. Наступна кулька, і це кулька під номером тридцять вісім. Я вітаю, вітаю усіх переможців. Підходжу до свого комп'ютера і вітаю, вітаю головного переможця, який виграв триста тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Київській області. Номер щасливого лотерейного білету, увага, нуль нуль чотири два нуль два чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв триста тисяч гривень. Ну що ж, чудово, прекрасно, триста тисяч гривень розіграли. А ще краще те, що наступного розіграшу у розіграші "Парочка" на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Знаєте, дорогі друзі, після розіграшу "Парочка" всі наші думки про джекпот, всі наші думки про один мільйон гривень. І це нормально. Ну, який, який солдат не хоче стати генералом? А якщо ми вже заговорили про військові звання, то саме час згадати про наших воїнів-героїв, про найсміливіших, найвідважніших, найкращих. Ми щиро дякуємо кожному солдату, який обороняє волю і незалежність України. І пропоную прямо зараз купити квиток благодійної лотереї «Дар». Це ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень і це ваша допомога Зе Ес У. Разом до перемоги! Ну а зараз я передаю особистий привіт у чарівне місто Чернівці, а саме Петру Васильовичу, який минулого тиражу у великій грі виграв головний виграш, а це сто дев'яносто тисяч гривень. Ми вас вітаємо і бажаємо іще вигравати і вигравати головні виграші Лото Забава. Знаєте, шановні, ми зараз не володіємо цією статистикою, але я точно знаю, що є. Є такі щасливчики, які двічі, тричі, навіть більше разів вигравали головні призи Лото Забава. Тому що Лото Забава щастить як і постійним учасникам розіграшу, так і новачкам. А зараз нехай пощастить вам.
У нас велика гра. Велика гра тисяча триста п'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять шість. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером три. Я бажаю вам закреслити три горизонталі в одному ігровому полі, бажано без жодної пільгової підкопки, і стати мільйонером. Кулька під номером вісім. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером вісімнадцять. Панове, дуже хочеться зачитати ваші коментарі. От, наприклад, пан Микола з Тарутинського району Одеської області у Ф Б нам написав так. Пам'ятаю, як дізнався, що мене запросили на ЛотоЗабава, від радощів серце ледь не вискочило. Кулька під номером тридцять дев'ять. Це було тридцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кулька під номером тринадцять. А вже першого червня я святкував день народження. Усе було чудово. Спогади незабутні. Кулька під номером двадцять п'ять. До речі, товариш, із яким я був в одному номері готелю, досі лишається моїм хорошим другом. Кулька під номером десять. Пане Миколо, після перемоги тут у студії ми знайдемо вам іще багато добрих, вірних, надійних друзів. Кулька під номером сорок сім. Наступна кулька, і це кулька під номером двадцять один. А от що нам пише пані Тамара зі Львова, що була запрошена в студію на вісімсот двадцять п'ятий тираж. Цитую. Перед початком я так сильно хвилювалася, аж важко було опанувати себе.
Кулька під номером дванадцять. Пам'ятаю, як мене заспокоїли обійми. Увага, обійми співробітників студії. Кулька під номером двадцять два. Мене обійняли, і я відчула себе значно краще. Пані Тамара, я вас знову обіймаю. Кулька під номером п'ятдесят. Ми щиро дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші побажання. Дякуємо, що стільки років ви з нами. Кулька під номером шістдесят вісім. Кулька під номером двадцять сім. Колька під номером чотирнадцять. А у великій грі, шановні, на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і на вас чекає наш джекпот. А це один мільйон гривень. Колька під номером один. Велика гра триває. Саме час нагадати, де ж можна придбати білети «ЛотоЗабава» і квитки інших лотерей Ем Ес Ел. Ви це легко можете зробити на нашому сайті. А сайт у нас ось такий ем ес ел крапка київ крапка ю а. Кулька під номером сорок вісім. Велика гра триває. Також білети «ЛотоЗабава» і квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати на точках продажу. І на точках продажу ви можете придбати термінальні білети і типографські білети. Кулька під номером шість. Велика гра триває. Отож, і типографські, і термінальні білети чекають на вас на точках продажу Ем Ес Ел. Наступна кулька, і це кулька під номером два. Велика гра триває. Також білети «ЛотоЗабава» і квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко можете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Кулька під номером п'ятдесят сім. Велика гра триває. Також білети «ЛотоЗабава», квитки усіх лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати у магазинах. Це такі магазини, як магазин «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край». Кулька під номером шістдесят два. Велика гра триває. Продовжуються пошуки головного переможця великої гри тисяча триста п'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Завдяки «ЛотоЗабаві» в Україні вже народилося чотириста тридцять чотири мільйонери. Колька під номером двадцять вісім. Стоп! Лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є, у нас є головний переможець. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерей, лотерейний білет він придбав в Вінницькій області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль два три чотири два чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Вітаємо головного переможця і одразу просимо, шановний або шановна, будь ласка, не зволікайте, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А нам дуже хочеться дізнатися вашу історію виграшу. Хотів би звернутися до усіх шанувальників ЛотоЗабава, що рівно за тиждень на вас чекатиме, а як інакше, на вас чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я вітаю усіх переможців. Бажаю, щоб ці виграші допомогли вам здійснити ваші плани, здійснити ваші мрії. А щодо мрій, то у нас одна єдина мрія. Мрія про нашу перемогу. От, наприклад, завтра День Автономної Республіки Крим. Я не буду довго розповідати, як для нас важлива ця дата. Як ми любимо Крим і кримчан, море і гори. Скажу, що прийде час, і Крим буде українським. Він поверне, він і так український, вибачте, будь ласка. Він повернеться до нас, і все буде Україна. Так що, дорогі друзі, бережіть себе і рівно за тиждень чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф ТВ, у Фейсбуку чи Ютубі. Обирайте, а ми завжди обираємо вас. Отож, до зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.